Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Сьогодні ми ознайомимося з основами комбінаторики та її основними правилами. Можливо, вам доводилося замислюватися над тим, скількома способами можна об'єднати гравців у дві команди, або скільки комбінацій вбрання можна скласти з елементів одягу вашого гардеробу. Скількома способами можна скласти розклад уроків у школі. Щоб відповісти на ці запитання, потрібно підрахувати кількість комбінацій, які утворені за певним правилом. Розділ математики, який вивчає способи розв'язування таких задач, називають комбінаторикою. Для початку розгляньмо приклад. У школі є двадцять кабінетів на першому поверсі та п'ятнадцять на другому. З кількома способами вчитель може вибрати кабінет для проведення факультативу з математики. Оскільки всього у школі є двадцять додати п'ятнадцять, тобто тридцять п'ять кабінетів, і можна обрати будь-який з них, то у вчителя є тридцять п'ять варіантів вибору кабінету для проведення факультативу з математики. Узагальненням цього прикладу є правило суми. Якщо множина А складається з m елементів, а множина Б з k елементів, причому ці множини не мають спільних елементів, то вибір x або y, де x належить А, а y належить B, можна здійснити m плюс k способами. Розгляньмо ж тепер наступну ситуацію, коли вчителю треба обрати два кабінети, причому один з них на першому поверсі, а інший на другому. Якщо вчитель обрав кабінет номер один на першому поверсі, то в нього є п'ятнадцять варіантів вибору кабінету на другому поверсі. За аналогією, якщо вчитель обрав кабінет номер два на першому поверсі, то в нього також є п'ятнадцять варіантів вибору кабінету на другому поверсі. І тоді ми вже отримаємо п'ятнадцять додати п'ятнадцять варіантів. Перебираючи всі двадцять варіантів обрання кабінету на першому поверсі, ми отримаємо, що для підрахунку загальної кількості варіантів потрібно двадцять разів додати п'ятнадцять, тобто двадцять помножити на п'ятнадцять. Узагальненням цього правила є правило добутку.
Якщо елемент X можна вибрати m способами, і після кожного такого вибору елемент Y можна вибрати k способами, то вибір X та Y у зазначеному порядку можна здійснити M K способами. Ці два правила лежать в основі розв'язування більшості комбінаторних задач. Перейдімо тепер до самих задач. Задача один. У Марійки є три червоні сукні, п'ять жовтих суконь, дві пари взуття без підборів та чотири пари взуття на підборах. Пункт А. З кількома способами Марійка може вибрати сукню? Пункт Б. З кількома способами Марійка може одягтись та взутися водночас? Розв'язання. Пункт А. Оскільки Марійка може вибрати або червону, або жовту сукню, то з правила додавання випливає, що всього способів вибору сукні три додати п'ять, що дорівнює восьми. Пункт Б. Всього суконь у Марійки вісім, а пар взуття шість. Оскільки для кожної обраної сукні у Марійки є шість способів вибрати взуття, то з правила добутку випливає, що всього способів вибору однієї сукні та однієї пари взуття водночас становитиме вісім помножити на шість, тобто сорок вісім. Задача два. На малюнку зображена схема проїздів між містами. Згідно з нею, з міста А до міста Б можна проїхати трьома способами, а з міста Б до міста С двома способами. Скільки всього способів проїзду з міста А до міста С? Розв'язання. Для кожної дороги з міста А до міста Б можна вибрати дві різні дороги з міста Б до міста С. Відповідно, за правилом добутку, всього варіантів проїзду з міста А до міста С буде три помножити на два, тобто шість. Задача три. Ресторан пропонує меню з двох салатів, трьох перших страв та чотирьох других страв. Скільки існує способів вибору вечері, до якої входить по одній страві кожного виду? Розв'язання. Для кожного обраного салату можна вибрати три різні перші страви. Відповідно, різних комбінацій салат перша страва буде два помножити на три.
Потім для кожної вже обраної комбінації салату та першої страви можна вибрати чотири різні другі страви. Відповідно, кількість варіантів вибору вечері становить два помножити на три помножити на чотири, що дорівнює двадцяти чотирьом. Сьогодні ми з вами дізналися про основи комбінаторики та вивчили її основні правила, а саме правило суми та правило добутку. Дякую за увагу та до нових зустрічей!